Треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ. Від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога в Україну чи ні, чи будуть нам направляти гроші, чи буде йти підтримка, від цього залежить, чи буде Україна існувати далі і так далі. Українці за кордоном це амбасадори нації, чи це просто втрачений ресурс? І важко сказати. Значить, дивись, українців зараз за кордон виїхало десь мільйонів 20 загалом. Тобто і в Україні десь 20 насправді залишилось там, ну це моя думка, от приблизно так підрахував. А ще якщо взяти діаспору, яка велич в Канаді, там де діаспора стара українська і так далі, нас дуже багато. Тобто величезна частина України зараз знаходиться за кордоном. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних, талановитих і так далі. Нарешті дізналися нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії і так далі. Але більшість людей показують обратно. Дуже Ну давай по-чесному, багато людей ведуть себе як бидла просто, на них ставиться клклімо. Оце українці. Ми побачили, що українці себе так ведуть. А потім нормальним українцям треба за все це а, адуватися, очухуватися, пояснювати іноземцям, чого так українці вчинять і так далі. Коротше, від поведінки кожного українця зараз взагалі залежить, навіть якщо вони не донатять, прикинь, багато... мені все одно на війну, я все одно на політику. Але від твоєї поведінки залежить, чи ти взагалі колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Не всі це розуміють. Я взагалі не розумію, чому. Та людей це не доходить. Саме тому більшість людей не амбасадори, на жаль, а реально втрачене покоління. Я думаю, воно так зависнуть за кордоном. Нічого абсолютно майже не доб'ються, крім якоїсь там мінімальної зарплати, але маючи безпечне життя і так далі. Дай Боже, щоб воно було культурне, а не так, як зазвичай відбувається. А для інших, ті, хто хочуть повернутися в Україну, а я знаю, таких дуже багато. Треба сплатитися і робити щось гарне для того, щоб нам було куди повертатися. А для цього треба бути нормальним, щоб отримувати допомогу з Європи. В общем, це довгий шлях, палка з двох кінців, Ну це працює отак. Неприятних ситуацій з українцями за кордоном дуже багато. але ми віримо в хороших людей. Продовжуємо.